Голова не памручиться. Знаєш, щось мене трохи водить. Вау! Ви це бачили? Не здивуюся, якщо ти зараз подумав, що я накоїв. Усе йшло шкареберті, Я хотів звалити з землі. Ви хочете стати субститутом? Так, ви до кінця прочитали заявку. Коли помрете, ми надрукуємо нову версію тіла. Так, дарма я не дочитав. Keeps... Мене змусили рвати сраку під час численних місій. Кожна ваша смерть дозволяє щось дізнатись, і тоді людство прогресує. Він живий. Усе гаразд. Ah! Ай! Ай! мікі Схоже, справа в тебе не дуже. Так, це факт. Гадаю, ти вже звикнув до цього. Але скажи, вмирати це як? Навіть у сімнадцяту ходку я не помирати. ти живий? Мої клони. У випадку з клонами ми знищуємо усіх індивідів. Повне видалення. Ні, я пас. Підірвімо цей нікчемний непотріб Зіграйте в камінь ножиці, папір, хто програє здохне. Ти мене бісиш. Але ж я це ти. Я не ти. Я тебе вб'ю! <звук>